Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, сьогодні треба поговорити е, про, е, ну, поки наша влада готується до візиту в Стамбул, там все, в принципі, ясно, треба поговорити про е, те, що як же ж класно жити в тіні влади. От е, я недавно, е, ну, сьогодні подивився е, дуже класний матеріал на Цензорнет е, Богдана Буткевича. Е, просто шикарний варіант про те, як квартал дев'яносто п'ять вкрав е, у е, української групи їхню музику і наклав на неї свій текст і випустив. От, е, причому на самому, ну, сама група, яка тепер каже так, чудаки, плагіат там, типа, ей, порушення авторських прав, ми ж Україна, ми ж не, не Росіюшка якась, де там, типа, ми ж в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році підписали ту знамениту е, Хельсінську угоду, частиною якої, ну, про непорушність кордонів, якщо хто не чув. Але частиною там в цій ж угоді, або, я вже не пам'ятаю, можливо, помиляюсь, це окрема була угода, але по, е, вона була по-, підписана точно, е, ну, в, <coughs> в цьому режимі, все, е, все, е, в рамках оцієї, е, більшої угоди про непорушність кордонів, про авторські права, де е, держава гарантує, в тому числі там і через судові рішення, гарантує, е, що авторські права будуть дотримані. І, значить, якщо ви берете чиюсь музику і хочете там пере-, накласти свої слова і там зробити навіть там, ну, якийсь жарт там, чи переіначити цю пісню, все одно ви роялті маєте заплатити тій групі, чия музика вона була від початку. Да? О, от, е, і, ну, все ж наче просто. Але е, е, ніфіга, е, в, тепер е, ця група в претензії до квартала дев'яносто п'ять. Квартал дев'яносто п'ять. Ви поцупили нашу мелодію і використали її в кварталі дев'яносто п'ять. А ті такі, а що, так нельзя хіба? Ну там, нам можна, хочемо, візьмемо. Ми ж тут в тіні в-, влади, да? <clears throat> Ну, от там, ви нас зви-, звинувачуєте, а нам пох. А чому? Та нам по барабану, тому що ми всі друзі Зеленського. Нам можна.
І так, е, тудум, і тут треба переглянутися всім, тому що якщо <clears throat> ви написали якусь мелодію, не факт, що завтра у вас її не відберуть. От, то з вами можуть домовитися, якщо ви свої. Якщо ви Потап, і там буде на крепкий орешек, наш орешек крепкий, там якесь, то може там вони там домовляться і щось сунуть. А так можна просто взяти, забирати, от, і виправдовуватися запросто. Нам по барабану, тому що ми, ми квартал дев'яносто п'ять, ми тут власть. Розумієте? От, і якщо ти частина влади, то тобі по барабану може бути на, е, наприклад, на такі от скромні, здавалося б, речі, але потрібні, да? Як зважати на громадянське суспільство, як зважати е, там на е, антикорупційні е, організації. От. І е, приклад, ну просто ж прекрасний, просто прекрасний хрестоматійний приклад, коли Умєров бере і четверть бюджету, від всього бюджету, який направлений на закупівлю озброєння, щоб десь е, не пиліться в тендерах там, чи ще десь щось. От, і беруть з, е, з Укроборонпрому, забирають ці гроші і перекидають на Державну прикордонну службу і заганяють на таку собі там якусь польську фірмочку. Це, нагадаю, та фірма, яка невчасно е, поставила безліч-безліч снарядів, але мало того, що вона поставила їх невчасно. Там вісім з десяти е, снарядів були ліві, вони не летіли далеко. І знову у нас з'являється від мінометних батарей е, жалоби на те, що е, ну, там, типа, що опять поставляються міни погані, опять та ж сама фірма, опять те ж саме. Що я му, му, мушу подумати? У мене сміливе припущення, що просто у них шикарні відкати, а на все остальне наплювати. Якщо не так, то давайте зробимо ж це прозоро. Але що вони кажуть? Що каже там, в тому числі Умєров, ну фактично, там прямою мовою е, антикорупційним розслідувачем, що ми частина влади, нам по барабану, ми що хочемо, е, то й е, творимо. Якщо ви там е, нас звинувачуєте, а нам пофіг. От, е, Е, от, е, так що от вам і як з піснею «Слухайте українське». Ага. Слухайте українське. Да, так вони що ж звинувачують, що оце я повернусь до пісні ж, що е, так ми ж там типа гоним на Росію, ми ж займаємося антипропагандою, ми молодці, як ви смієте нас звинувачити? Там типа так просто ви вкрали чуже. Ні, це не той случай. Це ж якщо б там ми вкрали для себе, то ж ми вкрали для, для цього. І так само у Умєрова розказують, що там типа так це ж для діла. Ми вивели гроші з одних, кинули без конкурсу, без всяких прозоро, там музоро, там нафіг надо. Ми кинули, бо для діла надо. А хто е, вичисляє, потрібно це чи не потрібно? Потрібно, бо для мене квартал дев'яносто п'ять – це така занюхана тема, вона нам тільки шкодить і ніякого патріотизму не додає. Ну, це моя впевненість, але вони, ні-ні-ні, там, типа, ти не прав, це, це ж російське ІПСО. Якщо тобі не подобається квартал дев'яносто п'ять, ти работаєш на Путіна, мабуть, да? От, <coughs> так само це вони вкрали е, групи «Zwyntar», і тепер всі наїзди на них там, типа, кажуть, ми для діла взяли, там, типа, при чому тут ви? Ну, окей, ідемо далі. Е, якщо ти е, влада, тобі по барабану на опозицію. От, тому можна там е, на Порошенка наїхати, да? Е, відкрити так званий оце friendly fire, дружній вогонь, да? Бей своїх, щоб чужие боялись, да? От, е, і звинувачувати, там, санкції накладаємо, да, там, типу, на Порошенка і паралельно на Арестовича, щоб, ну, ми ж знаємо, що Арестович там русофіл, ага, а Порошенка ви ставите поруч, типа, ну, два сапога пара, да? І виходить у нас така тема, що зрадники радять того, хто не подобається Зеленському. Ага, а якщо мені Зеленський не подобається, я теж зрадник. От, я е, патріотом був і, скажімо так, вигрібав по мордам, коли слава Україні в Кривому Рогу, в Харкові чи в Донецьку було не в моді. І ми вигрібали там, і там, і там. От, коли Володимир Олександрович ще казав, що Путін попихає границі, коли йому Україна була там така, яка він аналогії робив з повією. І отут, якщо я критикую Зеленського, то виходить, ага, отак от у них. Тобто ми розуміємо, як вони розвертають. Ну і що? Е, от вишенька на тортике, якщо ти сам президент Зеленський, то тобі по барабану на свої ж нормативні документи. От завтра будуть стамбульські перемовини. <coughs> І якщо е, будуть же ж кричати там, типа, Путін же ж не приїхав, Путін сцикло, а наш Володимир Олександрович самий хоробрий президент з усіх у світі, другого такого нема, не було і не буде. Ніколи. Він просто герой.
А Путін не приїде, бо скаже, так Зеленський же ж не відмінив же ж свій власний указ. От в жовтні е, двадцять другого року ер ен бе о видало, не можна перемовлятися з Путіним, тому що Путін – це терорист. Забороняємо, забороняємо всім. І президент Зеленський видає указ. Забороняємо перемовини з Путіним. І Путін тепер же ж, ну, якщо спитають, а чого ви не приїхали? Зассали там приїхати в Стамбул? Ні. Так Зеленський же ж заборонив же ж перемовлятися, що я буду їхати, зо мною, мене ж там не ждуть на перемовини. Тому що Зеленському треба відмінити указ. І тепер Володимир Олександрович виходить з заяви. Всі, хто таке каже, повторюють російське ІПСО. Володимир Олександрович, от я кажу, якщо ви видали дурацький указ, візьміть його і відмініть. Що тут такого? А то якось незрозуміло. Ви ж дали наказ собі і іншим з Путіним ніяких зустрічей. А тепер він розказує нам, ні, ну, президент же ж від імені України говорить, тобто, і Конституція важливіша будь-яких указів. Так отож, пане Зеленський, якщо Конституція важливіша, ніж е, просто якийсь указ президента, так ви в цей указ відмініть. Ну да, посміються всі трошечки. Ну так це ж буде вам наука не писати глупостей. От, які потім, через які треба буде поступати. Но ні, Володимир Олександрович ніколи не визнає свою помилку. Він просто буде розганяти, що хто це розказує, це розганять російське ІПСО. Володимир Олександрович, я всю дорогу за Україну, а це ви розганяли е, російське ІПСО. І тільки останні три роки іноді ви стаєте на бік України, але не завжди. Так що, друзі, от те, що хотілося би сказати, що, на жаль, е, їм пофігу на свої зашквари, свої помилки і свої навіть десь, можливо, і злочини. А вони шукають тільки, е, де там хтось стратили їхні опоненти. Або прямо звинувачують, якщо ти не, не любиш Зеленського, ти не хороший чоловік. А так же ж пахне, скоро ж запахне так Сталіним і тридцять сьомим роком. Розуміємо? Що ж, друзі, хто ще не підписався на мій канал і зайшов сюди е, випадково чи в справі, я вас вітаю і прошу підписатися на цей канал. Хто підписаний, заходимо в спонсорство, не забуваємо, лайкаємо, пишемо коменти, звідки ви дивитесь, що ви про цю всю камарілью думаєте. І не забуваємо, що незважаючи на усі зусилля Офісу Президента, Україна стоїть, нікуди не ділася. Тримаємося. Незважаючи ні на що, Росія не пройде. Но пасаран.